Система Семашка – от головне гальмо страхової медицини. Дотепер лікарням виділяють кошти з бюджету на койко-місце, а не на лікування реального пацієнта. Зламати цю практику можна, тільки змінивши законодавство. А за рік жодного закону від МОЗ парламент не розглянув.
Основное базис реформы – это переход койко-места на финансирование услуги.
Основний базис реформ – перехід з фінансування койко-місця на фінансування послуги. Так держава бере на себе покриття 100% базисного пакету послуг для усіх.
Так, в этой системе государство берет ответственность на покрывание 100% базисного пакета услуг для всех.
Для тих, хто потребує більше, пакетом надається більша кількість послуг. На жаль, цей метод не працює без автономізації мережі, яка надає ці послуги.
И уже для тех, кто нуждается больше.
Іншими словами, лікарня повинна перейти на самофінансування. Гроші прийдуть за рахунок цих самих страхових полісів, якими забезпечує держава, та доплат за розширений пакет послуг від страхових компаній. Тобто гроші, як то кажуть, ходитимуть за пацієнтом. І хоч це питання майбутнього, докоряти міністерству бездіяльністю не можна.
Нами було розроблено і вступлено в дію достатньо серйозні акти, які в першу чергу спрощують реєстрацію препаратів, які спрямовані на лікування таких серйозних соціальних захворювань, як ВІЛ-СНІД, туберкульоз, це рідкісні онкологічні орфанні захворювання та онкологічні захворювання.
Цьогоріч, хизуються у МОЗ, вдалося позбутися такого тягара, як закупівлі ліків. У наступному році цим займатимуться міжнародні організації. Вони і гроші зекономлять, і ліки постачатимуть вчасно. А головне – зникнуть корупційні схеми, якими докоряли міністерству. Інеса Заніна, Володимир Плешаков, UATV.